Продовжуємо наш з Андрієм такий хвацький сьогоднішній ефір. І з нами на скайпі Роман Цимбалюк, власний кореспондент інформаційної агенції «Уніан».
Скромня.
Будемо говорити про долю окупованих територій. Роман, привіт. Тут ще Андрій Баштовий зі мною в студії.
Вітаю.
Романе, можна я переб'ю Сергія? Відразу від мене перше питання. Сьогодні ми спілкувалися з головним редактором інтернет-видання «Остров». Там спілкувалися якраз в контексті того, що є у них інформація про те, що нібито після 18 жовтня на контрольованих бойовиками і російськими військовими територіях планується провести щось на зразок чергового референдуму, але ще інший меседж є про те, що на цих територіях так само хочуть запровадити як місцеву валюту російський рубль. Що про це відомо в Москві і чи є якась офіційна загалом позиція там з приводу застосування російських рублів як національної валюти цих територій?
Ну, по факту, мені здається, що це не таємниця, і всі вже прекрасно розуміють, що хоч вони і декларують наразі, що там у них 4 валюти, окрім російських рублів, ще євро, долари, ну і наша звичайна гривня. Але по факту рубля там стає все більше і більше, і це якби даність. Так що всі ці заяви, вони, ну, якби, про що тут говорити, якщо це вже робиться. По факту, щоб там не казали про там Мінські угоди, про війну, але про це ж мало хто говорить, але фактично за цей час Російська Федерація робить все по інтеграції окупованих територій в свій економічний простір, там, в тому числі там якийсь Євразійський Союз чи ще щось. Я кажу про фактичні дії. Ось, з приводу проведення референдуму, ну, тут дуже важко говорити, але я припускаю і маю на це, як так сказати, підстави, що в першу чергу це тиск на українську владу, щоб Банкова погодилась на виконання Мінських угод на російських умовах. Іншими словами, тут якби натякаю, що якщо ви там не візьмете бойовиків та окуповані території з бойовиками разом в Україну, не будете платити йому гроші з державного бюджету, ну і решта всіх цих моментів, про які всі знають, то ми проведемо референдум і заберемо цю територію. Але це, я все ж таки переконаний, що це блеф, тому що по факту територія і так контролюється Росією. І немає жодних підстав говорити про те, що вони будуть це робити юридично. У них немає зараз ні грошей на це, і всі прекрасно розуміють, що якщо вони проведуть цей референдум і захоплять офіційно цю територію, частину Донецької, Луганської області, будуть наступна хвиля санкцій, ну і так далі. Їм просто це не потрібно. Це така сама ситуація, вона дуже схожа, коли були запущені такі тези про те, що начебто от будуть на окупованих територіях масово роздаватися російські паспорти. Ну, росіяни, вони дуже так раціонально мислять, і навіщо їм це робити, якщо по факту територія і так їм належить, а додавати там лишні роти, які там будуть вимагати пенсії на рівні там якихось російських, то немає сенсу. Вони там щось кидають цим нещасним людям, громадянам України, але завжди можуть сказати, що баста, більше не буде, або буде менше, або ще якесь, або буде не чи кожен місяць, а через місяць, ну і так далі.
Скажи, будь ласка, а як змінюється риторика російських медіа щодо окупованих територій, щодо України? Тому що завжди російську політику зовнішню по цьому фактору дуже легко і традиційно таки роблять прогнозувати. Тобто, чим м'якша риторика, тим позитивнішою буде і менш агресивною буде поведінка Росії. Чим риторика жорсткіша, тим, відповідно, треба готуватися до проблем.
Зараз дуже цікава ситуація. Фактично, окупований Донбас, він звичайний російський регіон. Поясню, що я маю на увазі. В російських новинах немає інформації, немає якихось сюжетів про життя регіонів Російської Федерації. Наприклад, як тільки було захоплено Крим, ну, за останній рік я не пам'ятаю жодного сюжету чи чогось такого, де б розказували там про життя простих людей. Це саме відбулося вже стосовно Донбасу. Тобто ця тема українська, там карателі, це все звучить. Але мова йде виключно про військову складову на лінії розмежування. Що відбувається на території, яка підконтрольна, захоплена, ніхто не знає. Про це нікого не цікавить. Ну, іноді там от буває, що вони там придумають якийсь там сюжет, що там якісь там бізнесмени місцеві вирішили не заробляти гроші на свої продукції сільськогосподарські, а просто продати її по себестоїмості там на площі якогось міста. Ну, це просто, це, по-перше, дуже-дуже рідко. По-друге, це дуже-дуже, ну, видно, що це така, ну, туфта, вибачте, за... Ну, ось, це по-перше. Так що, щодо риторики, я б сказав так, тут два моменти. По-перше, зараз серпень, і головні там, скажімо так, пропагандистські програми, вони в відпустці. Ось, і які там, де розказують про те, що там
Це мається на увазі Дмитро Кисельов, та у відпустку пішов, ти маєш на увазі?
українських дітей заставляють снігирей там вбивати і так далі.
Ну, в тому числі. А по новинам, звичайно, риторика стала жорсткіше. Знову вони зараз трошечки змінили тактику. Весь цей бруд оголошують представники окупованих територій, ну, скажімо так, колаборанти по великому рахунку, які представляються різними там щось попереду, міністр там такого-то, і в кінці там ДНР або ЛНР. І от всі ці речі, на кшталт карателі, хунта, ну і що там, укри, укропи, ну і далі там ви все знаєте, оголошують вони. І вони, пропаганда російська використовує їх для того, щоб демонструвати по своїм телеканалам. А з боку російських, от безпосередньо там говорять голів, які говорять в телевізорі, зараз цього, ну, трохи менше.
А чим все закінчиться на твої якісь відчуття? Тому що ну, я там читав і ту статтю, яку ти минулого тижня опублікував, читав там деякі дописи інших журналістів.
А, Сергій?
І так, знаєш, спілкувався.
Алло.
Так, ти чуєш нас? Романе? Ти ще з нами чи вже ні?
Да, я за вами, але я не знаю, чи чуєте ви мене, я питання не почув з якихось причин.
А, ти не почув питання. Питання в тому, на твою думку, чим це все може закінчитися? Тому що тут спілкувався я з знайомим з одним, ну, у нього там певна інформація була інсайдерська, що дуже багато грошей, які були використані для того, щоб конфлікт розпалити, це були гроші, які були вивезені з України після Майдану. Причому мова йшла там про мільярди доларів. Але зараз, за його словами, ці гроші вже закінчились фактично, і там вже і платити нема чим ні бойовикам, ні там сплачувати, наприклад, Міністерству оборони Російської Федерації за те, що вони закривають очі, що там певні прапорщики десь якісь склади відкривають для бойовиків. До чого все йде? Угу. Монолог нікуди.
До чого все йде? Ну, насправді, можливо, от ця інформація, про яку ти сказав, вона має підґрунтя на собі. Але тут кажуть так, якби у нас тут погано не було, мається на увазі в Росії, не у нас, а у них. І щоб там санкції, падіння цін на нафту, ну і решта економічних негараздів, гроші на Донбас ми знайдемо. І там невелика сума, і фактично, я так думаю, що вже зараз воно якимось таємними документами фінансується з бюджету Російської Федерації. І до чого це веду, що Росія цю територію не віддасть. Ну тут не, як сказати, Не в традиції віддавати просто так завойоване. Воно буде лежати, занепадати, стояти, люди звідти будуть тікати, але по факту воно буде контролюватись Росією. Поки не бачу жодних підстав, щоб ситуація змінилася. Ну, і скажу так, мабуть.
Ага, зрозуміло. Тобто Крим не віддадуть і з цих територій створять буферну зону, власне, і їх так само не віддадуть. Сам не гам, іншому не дам.
Так, ну про Крим це окрема територія, тому ну, окрема не територія, а окрема тема. Тому ну, всі знають, що вони все ж таки її анексували і включили до свого складу. Донбасом так робитись не буде. Тобто вони готові якби його формально віддати, але ну, як, схема дуже проста. Начебто ми виконуємо мінські домовленості, але тільки в тій частині, де потрібно Російській Федерації, і в результаті, щоб була ситуація така, щоб бойовики, яких назначили в Кремлі, або які отримали вказівки з Кремля, могли б заблокувати будь-яке рішення в Києві. Ну, там, інтеграція, не інтеграція, НАТО, не НАТО, ну от будь-яке, там, Євроасоціацію і решта. Вони добиваються саме цього. І, ну, зрозуміло, що до цього, я думаю, ми не дійдемо. Ну, скажімо так, є якийсь шанс, що буде ситуація на кшталт Нагорно-Карабахського конфлікту, де там суперактивні бойові дії не ведуться вже, але фактично люди і військовослужбовці дивляться через приціл один на одного протягом двох десятиліть. На жаль, перспективу, мені здається, от така.
Тобто навіть не Придністров'я нас чекає, а Нагірний Карабах, так, на території України?
І так, ну бачите, з Придністров'ям там вони ж не мають кордону, і це дуже сильно змінює ситуацію, і вони там змушені якось там маневрувати, домовлятись і так далі. Там чи з молдаванами, чи з українцями, то тут вони мають 400 кілометрів, і всі питання по забезпеченню якогось мінімальному, вони будуть виконані. Тобто мова не йде про людей, які там проживають, які ще не поїхали. А я якраз говорю про забезпечення, ну, військових, бойових дій там, або створення якогось створення там військових підрозділів, які будуть в змозі утримати цю територію. От якось так воно буде відбуватись, здається.
Ну, в принципі, картина зрозуміла, і твоє бачення ми так само з глядачам передали. Дуже тобі дякуємо за те, що з нами поспілкувалися.